Привіт! Сьогодні ми з вами приміряємо на себе роль справжніх детективів, детективів часу, і спробуємо разом розкрити кілька таємниць минулого. Замислювалися коли-небудь, звідки ми взагалі знаємо, що було, ну, скажімо, 1000 років тому? Машини часу ж не існує, правда? Не можна просто взяти і полетіти подивитись. То як же тоді історія до нас доходить?
А ось тут і починається найцікавіше. Хоч у минуле ми й не потрапимо, але можемо стати тими самими детективами. Уявіть собі, що кожна подія, навіть найдавніша, залишає по собі сліди. Такі собі відбитки в часі. І от наша з вами задача – ці сліди знайти і, що найважливіше, правильно їх прочитати.
Ну що ж, почнемо наше розслідування. Бо історія – це, по суті, є одна величезна детективна справа, яка чекає, поки її розгадають.
І як у будь-якого детектива, у історика головний інструмент – це докази. Тільки в нашому випадку вони називаються історичні джерела. Це, знаєте, буквально все, що залишилося від людей з минулого. Старий горщик – джерело, пісня, яку співала ще прапрабабуся – теж джерело. Будь-яка річ, що несе в собі хоч крихітний відголосок минулого.
Окей, то що ж це за докази? Давайте зазирнемо в валізку нашого детективу часу і подивимось, які інструменти там є. Дивіться, загалом їх можна розділити на чотири типи. По-перше, речові – це те, що можна потримати в руках. От як цей браслет із кістки мамонта. Уявляєте, йому 20 тисяч років. Далі йдуть писемні. Усе, що написано, від стародавніх книг, як Остромирове Євангелія, до якихось написів на стінах. Третій тип – візуальні. Це малюнки, фотографії, от, наприклад, малюнок бізона в печері, якому 15 тисяч років. І четвертий дуже цікавий тип – усні або фольклор. Це пісні, прислів'я, легенди. Як от «Козака шабля стереже» – це ж теж відголосок епохи.
Так, докази ми знайшли. Але тепер починається, мабуть, найважливіша частина роботи детектива – оцінка цих доказів. Бо, повірте, не всім їм можна довіряти однаково.
І тут ключове – це розрізняти первинні і вторинні джерела. Уявіть, що первинні – це свідки, які були на місці події. Це щоденник, який писали в окопі, фотографія, зроблена в той самий момент, або закон, підписаний тодішнім правителем. Це прямий доказ. А вторинні джерела – це вже розповіді про подію, які з'явилися пізніше. Це, скажімо, підручник історії, документальний фільм або стаття в енциклопедії. Тобто це аналіз первинних джерел, а не саме свідчення.
Ну що, готові трохи потренуватися? Давайте швидко перевіримо, як ми засвоїли матеріал. Маленький тест для детективів. Отже, маємо три пункти. Перший. Конституція України. Це що? Це ж основний закон, оригінальний документ, тобто це первинне джерело, без сумніву. Далі, фотографія історичної події. Вона зроблена в момент самої події, вона свідок, отже, теж первинне. А от стаття в енциклопедії про історію, вона написана після подій, вона їх аналізує, пояснює, це вже вторинне джерело. Відчуваєте різницю? Все просто. Гаразд. У нас є різні типи доказів. Ми навчилися відрізняти первинні від вторинних. Але як із цих розрізнених шматочків скласти цілий пазл? Давайте подивимося на реальному прикладі. І наша справа сьогодні – справа про Золоті ворота в Києві. Це ж знаменита пам'ятка, але звідки ми взагалі знаємо, як вони виглядали насправді?
А ось і як розгорталося розслідування. Все почалося з писемного джерела, першої згадки в літописі аж у 1037 році. Це наш перший доказ, первинний. Далі проходить 600 років, і в 1651 році художник малює руїни, які тоді ще стояли. Це другий доказ, теж первинний, але вже візуальний. Потім, уже в наш час, історики беруть ці два докази, аналізують їх, пишуть статті в енциклопедіях, це вже вторинні джерела. І от, зібравши докупи всі ці шматочки – літопис, малюнок, дослідження, архітектори змогли відтворити ворота такими, якими ми їх бачимо сьогодні. Бачите? Справжня детективна робота.
І знаєте, що найцікавіше? Вся ця робота з минулим, вона неймовірно важлива саме сьогодні. Бо вміння аналізувати джерела і відрізняти докази від вигадок – це, по суті, головна навичка для життя в сучасному інформаційному світі.
І тут є одне золоте правило, яке має знати кожен детектив і кожен з нас – відрізняти факт від думки. Дивіться, факт – це те, що сталося насправді і що можна перевірити. Наприклад, Київ – столиця України. Це факт. А от думка – це вже особиста оцінка. Наприклад, Київ – найкраще місто на землі. Це може бути правдою для когось, але це не об'єктивний факт. І це розрізнення – це просто основа основ.
І так само, як історик перевіряє давній літопис, ми з вами маємо перевіряти те, що читаємо в інтернеті. Бо сьогодні інформації просто море. І навички детектива тут, вони вже не просто корисні, вони абсолютно необхідні, щоб не потонути у фейках.
Ось вам проста інструкція з трьох кроків. Перш ніж чомусь довіряти онлайн, завжди ставте три питання. Крок перший. Хто джерело? Хто це опублікував? Урядовий сайт чи якийсь незрозумілий форум? Крок другий. Яка дата? Можливо, ця інформація вже 100 років як застаріла. І третій крок. Хто автор? Це експерт у своїй галузі чи просто людина, яка вирішила поділитися своїми думками? Всього три питання, але вони можуть змінити все.
Виходить, що робота історика-детектива – це не тільки про давнину, це про те, як розуміти світ навколо нас просто зараз. Тому наступного разу, коли будете щось читати чи дивитись, спробуйте на секунду ввімкнути цього внутрішнього детектива. Запитайте, а де тут факти, а де докази? Побачите, це дуже змінює сприйняття.
І наостанок, просто подумайте, скільки неймовірних історій заховано у старих сімейних фотографіях, у розповідях старших родичів. Там же цілі світи, які просто чекають на свого детектива. Можливо, варто почати власне розслідування?